Як наклеїти війки? Перш ніж клеїти штучні війки, або накладні, або пучки, в мене є всякі різні. Ось такі. Спочатку я беру керлер і підкручую війки. Далі я малюю війки звичайною тушшю. Після того, як я намалювала війки, я собі ще малюю невеличку стрілочку, щоб мені було легше клеїти війки і знати, де їх клеїти. Процес клеєння війок насправді такий ж простий, як і малювання стрілок. Тут головне зрозуміти, які вам найбільше підходять. Особисто я надаю перевагу неповноцінним віям на все око. Зараз я покажу, що я маю на увазі, а саме ось такі на все око, а відрізаю тільки останні декілька війок. Останні три війки я відрізаю для того, щоб зробити собі такий більш лисячий погляд. У мене ось такий звичайний від з Єви за гривень двадцять. Він досить непоганий, але це дуже індивідуально, головне, що у вас не було ніякої алергії. В мене немає, мені повезло, я користуюсь. Отже, беру я війку і наношу клей ось так. Ось так виглядає, я вже нанесла клей, і тепер я чекаю приблизно тридцять секунд або хвилину часу, щоб клей трішечки підсох. За рахунок того, що я бачу, де намальована стрілка, я просто клею війку на стрілку. І вже там собі поправляю якось, як мені зручніше, доверху, до збоку і так далі. Загалом якось так виглядають повністю наклеєні війки. Ношу я їх приблизно цілий день, і ввечері я їх просто здираю, змиваю клей, змиваю повністю весь макіяж, і все супер. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково подивіться ще мої інші відео з макіяжиками, підпишіться на мій YouTube канал, тут буде посиланнячко, нік, як називається мій канал, і підписуйтесь на TikTok, на Instagram, і всім па-па-па-па!